Дуже людно сьогодні було у Молодківському будинку культури, адже тут відбувався благодійний захід духовно-патріотичного спрямування «СПАСИ І СОХРАНИ». У фоє закладу розгорнувся благодійний ярмарок, який підготували небайдужі жителі села.
У нас ярмарок, ярмарок благодійний, під такою символічною назвою «СПАСИ і збережи». Так? Я рада, що мене запросили взяти участь у цьому ярмарку, і я рада долучитися до допомоги для наших захисників. Сьогодні я їм приготувала від усієї душі імбирні пряники з пеклем, лукум, солодку ковбаску, каву. І сьогодні я на ярмарку за апаратом. Не за державним апаратом, а за кавовим апаратом. Сьогодні я продаю каву експресу з апаратом. Так що думаю, що продати і допомогти нашим воїнам. А нашим хлопцям, нехай вони не думають, що ми їх забули, ми їх пам'ятаємо, ми за них молимося, ми їм чим можемо допомагаємо. І всі разом до перемоги.
Я Марія Іванків. Прийшла сьогодні до Молодківського будинку культури на благодійний ярмарок. Я принесла узвар, компот з яблук, компот з сливок, компот з клубніки, узвар принесла, котлети, калачики, всього всячиного. І ярмарок іде нормально, багато покупців, багато дівчата всього приготували там далі. Кавун тут ми маємо, сало в соровиці. Дай Боже нам зібрати ці кошти, і аби ми відправили для наших хлопців на З С У.
Ми стараємося хоч чимось донатити. Най буде чи випічкою, чи піснею, чи хто чим може, так і донатимо. Ми це все робимо з любов'ю.
У нашому селі проходить благодійний ярмарок на підтримку З С У. Багато всього ми приготували, пройшло вже багато чого і продали. Е, хочемо підтримати наших хлопців як тільки можемо, показати, що ми їх любимо, зробити все для того, щоб зробити якийсь свій внесок для того, щоб їм там було краще. Оці всі кошти йдуть на спрямування і на допомогу нашим хлопцям. Надіємося, що всім все посмакувало, бо дуже-дуже старалися.
Ну, ціни були різні, бо то було багато різних десертів і різні ціни були від тридцяти гривень і до ста. Багато чого не залишилось, так як на зразок.
А скільки ви вже зібрали?
Не знаю, що чесно, ще не підраховувала.
Зрозуміло, добре, дякуємо.
За християнським звичаєм ми розпочали добру справу з молитви, до якої усіх присутніх запросили духовні настоятелі релігійних громад отець Анатолій та отець Микола.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесний Отче, Пане голово, дорогі у Христі, брати і сестри, щойно ми промовили спільну молитву. Молитву за наших воїнів-захисників, і ми повинні розуміти і пам'ятати, що у Бога немає померлих, у Бога всі живі.
Приємно зазначити, що наш захід відвідав міський голова Надвірнянської громади Зіновій Андрійович і ділиться своїми враженнями про нього.
Дякую за цей захід, дякую за жертовність, за меценатство, за патріотизм і особливо за духовенство. Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
А на сцені у глядацькому залі усі мали змогу подивитися мистецьку програму, яку підготували народний аматорський драматичний колектив «Народні джерела» та дитячий театр «Джерельце» Молодківського будинку культури.
А зараз настав час збирати святкові кошики, щоб нести їх святити в церкву.
Тож помолімось Господу та попросім миру для своєї країни.
Особливо корисним для усіх був курс тактичної медицини для цивільних, яку підготував для наших односельчан військовий ветеран Віталій Іванків та його побратими.
Ось, ми розібрали з вами, де можуть бути основні місця масивної кровотечі і як їх зупинити за допомогою цього жгутка.